Розв'язуємо завдання дванадцять із домашньої самостійної роботи номер один підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Квадрат зі стороною шість сантиметрів має такий самий периметр, що й прямокутник. Одна із сторін прямокутника дорівнює чотири сантиметри. Знайди площу прямокутника. Раз у нас за умовою задачі, що квадрат зі стороною шість сантиметрів має такий самий периметр, що й прямокутник, знайдемо першою дією периметр нашого квадрата. Для цього шість множимо на чотири дорівнює двадцять чотири сантиметри. Це периметр квадрата. Точно такий самий периметр має прямокутник. Знайдемо суму двох сторін прямокутника. Для цього двадцять чотири ділимо на два дорівнює дванадцять сантиметрів. Це сума двох сторін прямокутника. За умовою задачі нам відомо, що одна із сторін прямокутника чотири сантиметри. Сума дванадцять, одна чотири, знайдемо іншу. дванадцять відняти чотири дорівнює вісім сантиметрів. Це сторона прямокутника. Знайдемо площу прямокутника. Для цього вісім – це одна сторона, множимо на чотири, інша сторона, і маємо тридцять два сантиметри квадратних. Площа прямокутника. Відмічаємо правильну відповідь тридцять два сантиметри квадратних.